Леся Українка. Do (Гімн. Grave). До тебе, Україно, наша бездольная мати. Струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотняя у полі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, полине за синє море, полине за гори, здійметься високо-високо, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.